Можливо, що батьки слухали музику якусь.
Та що?
У тебе є от перші спогади?
А, до речі, у вас була така музична родина чи ні?
Радіо.
Ну, прийнято там на застіллях або на святах музику слухати.
Та не дуже насправді. Мене це завжди дивувало, тому що всі, коли ми до когось ходили в гості, там або музика грала, або телевізор, але мої батьки були за живе спілкування.
Угу.
Нас ніколи особливо нічого такого, хіба що там дідусь просив
Ох, ці міленіали.
Ага.
включить кубанський хор чи ще щось на фоні.
Такі включіть, а тепер виключіть. О, клас, я просто хотів попросити його вимкнути.
<laughs> Ні, мій дідусь любив кубанський хор до 2022 року. А, стоп! Уже коли русські родственнички приїжджають і щось починають там, <laughs> ваш язик так смішно. Я така, чуєш ти, блін? Слышь?
Вже дідусь не вмикав кубанський хор, бо заходиться Бандера після школи.
Ну, він іноді просив, але я така, дідуся, ти знаєш, що Кубань – це Україна?
Він такий, що за пропаганда йде?
Ні-ні-ні, він такий, так ти, а він, так ти послухай, що вони співають. А там половина саме українські пісні. Я така, а, так дід, може, теж шарив.
Ну так, да, це правда.
<laughs> Це я не шарила.
Вони вже... Це потім вони
Мені купили додому мікрофон, батя купив потім дискетник.
Ну, та любима квіточка вообще була.
І я ходила, коли нікого вдома не було, там всі уходили, я так...
<laughs> Батіна умова, я купую, але щоб вдома нікого не було <laughs> в той момент.
І дід такий вмік, будь ласка, кубанський хор!
Вже є в дитинстві QTV українською мовою,
Ага, так.
Так.
бо в мене був Jetix російською.
У мене теж був Jetix російською.
Ну, в мене, здається, не було Джетікса, тому що частину мого дитинства у нас був старий дуже телек, і там...
<clears throat> У мене був. Фу, ти знаєш, що ти мені нагадала? Я згадав, там дуже багато мультиків, які мені подобалися, але так.
Та то, що... Да, а вони були російською. Наруто, Галактичний футбол.
Так. Я галактичний футбол от одразу згадав, це перше.
В мене був ну, не такий телеканал, в мене не було
Я, здається,
Діду треба було просто дивитися кубанський хор <laughs> офлайн без реєстрації.
кабельного довго. Але...
<laughs> Того була встановлена тарілка.